Третій лот, штани спортивні. Бріджі, позиція йде у нас під кодом 2030. Рібок фірмові на манжетику. Ось на манжетику. Також на манжетику. На манжетику. Завужені донизу. На манжетику. Спортивні штани, середні, великі, батальні розміри, завужені донизу. Дякую за подаруночок, дякую. На манжетику.
Руслана второй мешок набрала, да?
Руслану, да. Передивляємося, друзі, новинка, нова позиція. Знімається сьогодні в перший раз. Це у нас спортивні штани бріджі, середні, великі, батальні розміри. Завужені донизу. Ось на манжетику. Ще хорошо тянуться, стрейчеві, зустрічаються в достатній кількості, а то навіть і переважають. Ось на манжетику. Завужені донизу. На манжетику. Плащівочка. Запитували, з якого матеріалу, то ось зустрічається і плащівочка тут. Тут не лише, значить, еластик, тут і плащівка. Бо в перших двох мішечках був еластик і декілька моделей зустрілося трикотажних. В цьому мішечку, бачу, є і плащівочка. Ось на манжетику. І, до речі, матеріал різний йде. Передивляємося огляд і презентацію третього лоту. Ось також плащівочка на манжетику. На манжетику. Ціна мішечка 5013 гривень. Штани спортивні бріджі, середні великі розміри. Це нова позиція. Розмірний ряд лише середні та великі. Переважна більшість на манжетику та завужені донизу. Додивляємося огляд третього лоту. Ціна за 1 кг 4,75 долара. Вартість мішечка 5013 гривень. Хто бажає придбати лот номер 3, можна замовляти третій і забираємо попередній перший.
І так, синеглазка у нас забирає лот номер 3. Третій мішечок, штани спортивні, бріджі за вами. І є ще вільний перший лот. Хто не встиг у нас на огляд першого лоту, переходьте до нас в групу Viber, передивляйтеся перший мішечок, він був такий же ось як і другий, і третій. Більша частина мішечка на манжетику та завужені донизу. Ціна 5013 гривень. Другий і третій лоти забрали, перший ще вільний і є 4 мішечки ще запечатаних, не розпакованих. А далі у нас в прямому ефірі буде вже наступна позиція під кодом 0117. Сьогодні вже цю позицію показувати не будемо. Хто бажає, забираємо перший мішечок. Огляд є у нас в групі Viber, він ще вільний. І можна замовити ще 4 лоти без огляду. Ось вся позиція йде середні великі розміри. Більша частина йдуть на манжетику, зустрічаються завужені донизу з різного матеріалу. Можуть бути і плащівочка, і еластик, і стрейчових достатня кількість. Стан речей хороший. Дякую, друзі, за увагу. Що далі у нас на огляді? Далі у нас в прямому ефірі при